Цей акт вандалізму за зовнішніми ознаками вчинила жінка. Ведеться слідство. Співробітники поліції зараз опрацьовують інші камери спостереження, які є поблизу Личаківського кладовища. Це прецедентний вульгарний випадок для громади міста Львова і для родин наших героїв. Сьогодні зранку при огляді працівниками нашого Личаківського цвинтаря було виявлено цей факт, коли на могилах наших героїв на 76-му полі почесних поховань Личаківського цвинтаря було виявлено наругу над могилами наших воїнів. Також поряд з ними були пошкоджені могили політв'язнів, волонтерів, також одна цивільна. І в сукупності це і 23 могили, 17 з них герої. І цей кричущий випадок, і ми сподіваємося, що співробітники поліції максимально швидко знайдуть цю людину, бо по камерах відеоспостереження ми бачимо, що ці дії вчиняла одна людина, і це сталося о 2 годині 42 хвилини, тобто вночі. Зараз вже поліція дозволила поприбирати <clears throat> самі надмогильні плити цілі, тому ми посилимо охорону і будемо робити все для того, щоб подібних випадків більше не було.